Я їду. Як гонщик, а мені даїшник лапкою машеш. Я кажу, що ти машеш? Було ж. О, кума, кума! Хай цей заспіває. Сашко, давай, вставай, зараз зробимо. Давай. А я знімаю. Давай, співай. Ну, на там, давай.
Одна калина за
Давай, давай.
одна
Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Українська сім'я починається з пісні. Вперше в Україні сімейне пісенне шоу "Одна родина" з 27 жовтня на Інтері.